Гравці команди Прикарпаття продовжують підготовку до весняної частини сезону 2024-2025. Футзалісти «Урагану» здобули чергову перемогу на виїзді, а українські воїни нещодавно повернулись із перших в історії зимових гібридних ігор нескорених. Вітаю після недовготривалої перерви. Програма «Тайм-аут» знову на ваших екранах. І в сьогоднішньому випуску ми поговоримо про ці спортивні події та не тільки. Розпочали підготовку наприкінці січня. За плечима у гравців Прикарпаття уже два навчально-тренувальних збори. Перший провели в Івано-Франківську, другий – на Закарпатті. Зараз продовжують тренуватися в рідному місті. Вже більше як місяць зелено-жовтими готуються до весняної частини сезону і троє новачків. Контракти з франківським клубом підписали Юрій Романюк, Мирослав Трофимюк та Олександр Цибульник.
Мікроклімат мені в команді дуже сподобався. Знаю деяких хлопців, грав з ними. В цілому дуже добре прийняли. Надію, що я тут заграю, все буде добре. Хочеться всі ігри виграти, щоб болівальники радувались нашим перемогам і якомога вище піднятися в таблиці. Бо команда, те, що я бачу, заслуговує бути набагато вище. В тому сезоні не просто так команда на п'ятому місці закінчила.
Як нападаючий я хочу побільше забити, допомогти команді, тому показувати свою гру, найкращу гру, свою найкращу форму. Тому я на це сподіваюся, що я допоможу команді, а команда допоможе мені.
Завжди в Івано-Франківську була бойова команда. Сюди всі, хто їхав, завжди знали, що тут буде непростий поєдинок. Тому, думаю, багато хлопців, які тут вже певний період часу, тому я їх <laughs> добре знаю і знаю, що це бойовий колектив. Прийняли дуже добре, багато кого знав з хлопців і з іншими познайомився, тому прийняли дуже добре.
Які завдання перед собою ставите на весняну частину у складі нової команди?
Ну, перш за все, перемагати, тому що команда знаходиться не на тій позиції, на якій повинна була би бути. І перемогати в кожному поєдинку.
Разом із тим тренерський штаб продовжує працювати над кадровими змінами у команді. Попередньо свій перший матч у весняній частині сезону 2024-2025 команда Прикарпаття зіграє наприкінці березня. Базова дата проведення поєдинку – 30 число. Закріпились на п'ятій сходинці у 16-му турі футзальної екстраліги гравці народного футбольного клубу «Ураган» на виїзді обіграли дніпровську команду «Атлетік Футзал». Двобій завершився з рахунком 2-5.
Ми ретельно вивчали Атлетік Футзал, тому що це команда, яка має в собі досить сильних молодих талантів, які вміють зробити різницю один в один, дуже швидкі на переходах. Воротарі підключаються, також створюють різницю, стандартні положення виконують на досить якісному рівні. Тому ми досить Серйозно підходили до цієї гри. І хочу привітати наших вболівальників з цією перемогою, які чекають, які вірять в нас.
10 команд та 18 матчів. Нещодавно завершився чемпіонат Івано-Франківського району з футзалу сезону 2024-2025. Кубок змагань здобула команда УКД «Благовента».
Ми добре готувалися до цього турніру, тому я рахую, що ми виступили на пристойному високому рівні. Ця перемога дає нам всім натхнення продовжувати в такий важкий для нас час рухатись далі. І, можливо, дасть Бог, будемо приймати участь в Івано-Франківській області по футзалу на другий рік.
Чемпіонат видався доволі бойовим. Багато, ну, декілька команд боролися за чемпіонство, але ми були сильніші та, вважаю, закономірно виграли цей чемпіонат. Основа — то є тренувальний процес, і, в принципі, у нас він був побудований дуже серйозно. Кожного тижня було два тренування, готувалися до кожної команди, тому це і дало свої плоди і результат в підсумку.
На згадку про відомого гравця та тренера в Івано-Франківську відбувся традиційний всеукраїнський турнір з міні-футболу, присвячений пам'яті Юрія Шулятицького. Змагання серед 10-річних юнаків тривали впродовж 3 днів. Деталі баталій у відеоматеріалі. Від першого і до останнього дня він жив футболом. Саме так про свого батька Юрія Шулятицького розповідає його син Теска.
Батько був і тренером, і начальником команди Прикарпаття, і багато очолював команди в професійних, виховав не одного футболіста, так що ми про нього пам'ятаємо, проводимо турніри, і пам'ять в нас жива.
Юрій Йосипович Шулятицький помер у віці 70 років. За плечима у нього кар'єра гравця та тривала тренерська діяльність.
Добре знав цю людину. Можна сказати, що це був мій старший товариш. Ми з ним працювали і в клубі футбольному, і він був заступником голови федерації. Людина з великої букви, професіонал, дуже любив футбол, дуже любив дітей. І вартує сьогодні згадати про нього.
Турнір пам'яті Юрія Шулятицького цьогоріч уже 11-й за ліком. Традиційно до участі у змаганнях долучилися 12 команд.
Ми турніри не зупиняли, дякуючи нашим Збройним силам України, нашим хлопцям, які нам дають можливості проводити турніри. Ми не зупиняли, ми турніри проводили. Наразі мають бажання, люди приїжджають до нас. І от з Дніпропетровщини приїхало дві команди, в них там важкіша ситуація, ніж у нас, і вони нам дякують, що трохи діти могли відволіктись від тих, у них по 15 годин тривоги.
Цей турнір пам'яті Юрія Йосифа Шулятицького, він вирізняється чим? По-перше, він є в нашому календарі асоціації. Ми підтримуємо цей турнір по багатьох причинах. По-перше, його роблять люди, які професійно підходять. Ну, це маленькі діти, але все одно треба професійний підхід. Він по рівню організації, по рівню учасників, по ідеології, я би так сказав, він один з кращих.
У боротьбі за третє місце змагань зустрілися гравці Калуського «Ігровця» та франківської «Ніки 05 Крихівці». Перемогу вибороли останні з рахунком 1-0.
Завершився ще один традиційний турнір. Дуже приємно брати участь. 12 хороших команд було. Ну, здобули третє місце, молодці. Вважаю такі турніри доцільними і хочеться, щоб більше їх було, навіть під час війни, щоб дітки мали можливість грати та розвиватися в плані футболу.
Кубок турніру розіграли футболісти чернівецького «Шахтаря» та франківської команди «Ніка 05 Каскад». У результаті перемогу з рахунком 5-2 здобули гості з Чернівців. Прикарпатець Євген Марусяк успішно пройшов кваліфікацію та потрапив до основного раунду змагань чемпіонату світу з лижних видів спорту 2025. Лідер української збірної на змаганнях у Норвегії показав результат 98 метрів. 118 набраних балів дозволили йому посісти 24 місце в загальному заліку. Продемонстрували дух та жагу до перемоги. Цими днями українські воїни повернулись із перших в історії зимових гібридних ігор нескорених, що відбувались у Канаді. Впродовж 9 днів збірна нашої країни показувала високі результати. На рахунку спортсменів 30 медалей різного гатунку. Це кадри із церемонії відкриття ігор нескорених 2025. Така атмосфера на змаганнях, розповідає військовослужбовець Нацгвардії України Юрій Гапончук, була увесь час.
Підносило почуття, не знаю, гордості за те, що люди представляють нашу державу на міжнародній арені. Так само було дуже, так знаєте, розпирало аж гордість то, що під час церемонії відкриття всі плескали стоячи для нашої збірної, для хлопців, які йшли через, можна сказати, весь майданчик, який там був, через весь стадіон.
До складу національної збірної України увійшов боєць з Прикарпаття Андрій Бойчук. До війська чоловік пішов ще у 14-му. Після 8 років служби у 80-й десантно-штурмовій бригаді звільнився. Однак з часу повномасштабного вторгнення знову став на захист країни.
Захищати почали якраз на півдні України, країну, так. І у 23-му році отримав поранення. Це був грудень, 3 грудня отримав поранення якраз при проходженні групи.
Це все реабілітувався в нас в Івано-Франківській обласній лікарні, в себе вдома, можна сказати.
Паралельно зі службою Андрій Бойчук займався і спортом, тому як тільки почув про національний відбір на ігри нескорених, без вагань подав заявку. І таки пройшов. А далі піврічна підготовка до змагань у Канаді.
Я вибрав три види спорту: це є <clears throat> біатлон. Біатлон якраз займався на адаптивних таких санах. Другий вид спорту це в мене був веслування. І третє, це я виступав у командних видах спорту, це волейбол сидячи.
Саме в останньому виді спорту Андрію разом із командою вдалося здобути історичну бронзову медаль на іграх нескорених 2025.
Ну, як можна бути незадоволеним, поїхати, можна сказати, на другий континент світу, показати, навіть принц Гаррі, він був, можна сказати, зворушливий через те, що ми країна, яка воює зараз на даний момент, і ми можемо, незалежно від того, в якої кожного військовослужбовця, кожного ветерана різного ступеня важкості поранення, і незалежно від отриманого поранення, ми ще можемо займатися спортом. Хочемо показати своїм прикладом для тих же самих <clears throat> наших побратимів, що навіть і після поранення можна продовжувати займатися спортом і показати, що життя не зупинилося.
На іграх нескорених 2025 збірна команда України зайняла третє місце в загальному медальному заліку змагань. Найбільшу кількість нагород наші спортсмени здобули у плаванні. На сьогодні це все. Зустрінемось з вами наступного тижня у цей же час.